Ви поставте тут.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. У тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раби Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину.
Молимося о душі усопшого раба Божого, новопреставленого Романа, воїна і героя України, що прости душі йому всякому провину, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вічний спокій, подай, Господи, душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя України Романа, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная
Отче наш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як у небі, так і на землі.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, та благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, та благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В подальшому похоронна процесія вирушає додому, де жив спочилий воїн Герой України Роман, де сьогодні о сьомій годині буде служитись парастас, завтра о третій годині похорон. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Спаси Боже людей Твоїх і поблагослови.
То машину зараз подаш. Хрест сюди.
На коліна,
На коліна,
на
Що робимо перший травня.